Скажіть, будь ласка, наскільки ви задоволені? Перше засідання було, писали різні, багато було критики, зокрема з тих, хто прийшов до Київської міської ради взагалі вперше, хто вперше став її депутатом, що її регламент частково порушувався і були якісь порушення. Давайте тоді з мінусів почнемо, а потім вже поговоримо про плюси.
Ну, знаєте, головний мінус, тому що перший блін, як то кажуть, завжди комом. Ну, неможливо стартанути, щоб вже і регламент був, і вже система Рада працювала, якщо вона на сьогоднішній день не працює. І неможливо, мабуть, все водночас вирішити. Тому це я, як досвідчений вже депутат, хочу сказати, що це муки початку. А сказати, що там ще якийсь був кримінал, то кримінала не було. Ну, хотів Віталій Володимирович якомога швидше розпочати роботу, мабуть, до інаугурації президента. Ну, це і нормально, ніхто не говорить. Кримінала не було, це головне.